І так, Kentavr сто шістдесят B N і чим він відрізняється від Kentavr сто шістдесят B. Е, ми розкажемо різницю в кінці, чим вони відрізняються, а зараз двох ми все-таки пробіжимося. Е, колеса у нас шість на дванадцять передні, задні колеса сім з половиною на шістнадцять. Двигун у нас джей ді шістнадцять, такий же самий у нас використовується в Kentavr сто шістдесят B. Е, солярка заливається обична, охолоджувальна рідина, бажано рекомендую заливати воду, антифріз тосол також можна, але є ймовірність того, що десь можуть підтікати, то потрібно буде взяти ключики і просто піджати сам радіатор. Е, чому так? Тому що по плотності рідина антифріз тосол, вона рідкіша, ніж вода. Е, далі, кранік у нас один, він буває інколи пропускає охолоджувальну рідину, але він йде з пружинкою конусного типу. Чим частіше ви використовуєте цей кран, е, відкриваєте або закриваєте, тим плотніше, він сильніше у вас притирається до корпуса і, і ущільняє сам себе. Тобто, чим частіше ви користуєтесь, тим менше пропускатиме вам, е, плотніше прилягає, як клапана притирають, банально, грубо говоря. От, то він також притирається від використання, пружинка його підтягує, він притирається і перестає пропускати. Тому користуйтесь, і все буде у вас хорошо, він притреться, якщо навіть десь капельку пропускає. От, з нового, це не сильно нормально, але буває так, і воно притирається. Далі. Двигун десять В сорок полусинтетика, фільтр е, для дизельних двигунів. Фільтр у нас трішечки відрізняється. От, е, знову ж таки, в кінці відео покажу. Е, що хочу взагалі сказати за цей мототрактор. Це мототрактор. Навісне обладнання на мототрактор, воно на порядок дешевше в два-три рази, чим на минитрактор. Е, такі тракторці, мототрактора, вони використовуються на невеликі ділянки землі. Е, буквально там гектар, два, три, ви спокійно зможете обробляти на даних тракторах при мінімальних вкладеннях в ці гектари. Тобто ви можете купити на три гектара якісний трактор, японці у нас також є, є великі китайці, і вони будуть використовуватися взагалі по-іншому. Там інші трактора, інша якість, це прям буде круто, класно, вам буде приємно працювати з японською технікою на невеликій ділянці землі. Але якщо у вас не вистачає коштів, ту ж саму роботу робитиме і цей трактор, але коло нього потрібно буде прикласти трішечки зусиль і руки, ключики, підкручувати, там трубка може пропускати, якусь треба там підрегулювати, підкрутити, або, або, отакі от моменти. Але загалом двигуни працюють і трансмісії також працюють. Досить надійно. Порівняно з тим, як було раніше, перші мототрактора, то зараз небо і земля, вони на порядок якісніше, чим було раніше.
І давайте все-таки пробіжимося по різниці між кентавром сто шістдесят б і, і кентавром сто шістдесят бн. В першу чергу давайте звернемо увагу на колеса. Резина, резина передніх задніх колес тут більша, чим у сто шістдесят бн. Тут у нас шість на дванадцять, а там передня п'ять на дванадцять резина. Воно вужче і менше. Сфокусую, його навіть видно неозброєним оком. Так, задні колеса у нас також відрізняються. Тут стоять більші колеса сім з половиною на шістнадцять, тут у нас шість на шістнадцять. Так, менші колеса, більші колеса. Далі. По, давайте чулки полуосей. Зверніть увагу, яка ту, які тут чулки, і зверніть увагу, які тут чулки. Тут у нас коротші, менші. Полуось у нас менший діаметр і більший діаметр полуосі. Зверніть увагу, товща полуось і тонша полуось. Тобто, по всіх характеристиках на даний момент виграє в плюсах бе ен. Далі, насос. Насос гідравлічний. Е, у нас поставлений на раму і привід у нас через двигун. Тобто при вижатому щепленні, при вижатому щепленні на БН у вас працюватиме гідравліка. Е, і на сто шістдесят Б у нас насос стоїть гідравлічний на, на первічному валу трансмісії. При вижатому щепленні, коли ми вижимаємо щеплення, первічний вал трансмісії зупиняється і він не, не працює у нас сам насос, тобто він не вращається. При вижатому щепленні гідравліка у нас в даному тракторі працювати не буде. От, потрібно призвичаюватись. Ну, давайте так, раніше це також було у всіх мототракторах, всі вже звикли е, до даних мототракторів і навчилися їх правильно використовувати. Тому, тому працює як ця техніка, так і та техніка. Але, на мою думку, різниця на сьогоднішній день там близько, близько ста доларів між одним трактором і іншим трактором, то е, переваги на боці БН, це на мою думку. Але якщо ви хочете зекономити, ви можете взяти, в принципі, трактор трішечки простіший. По якості вони будуть плюс-мінус е, одинакові, але тут трішки більше колеса, гідравліка буде працювати при вижатому щепленні у вас. І цей трактор мені, в принципі, по характеристиках трошечки більше подобається, чим даний трактор. Хоча двигуни в них одинакові, трансмісії майже одинакові. Тут полуося будуть трішечки товстіші і по чулки полуосі також будуть трішечки товстіші. І так, вдвох, вдвох, дві таких вам рекомендації. Е, змазувати вижимний подшипник обов'язково, бажано прошприцювати весь трактор, залити потрібно е, нам змазувальною З літолом або солідолом розмішуємо, нагріли його, щоб воно було рідке, і залили в рульову колонку. Ось тут у нас буде люфт, сальник пропускає, якщо просто Т сімнадцять залить. Тому, якщо ви зальєте сюди більш густий, густ-, густу змаш-, змазку, у вас не буде пропускати, не буде пропускати ось тут, е, мастило. Е, тому і воно буде залишатися завжди у вас в тому місці, там, де воно має бути. Ось так. Е, трактор, мототрактор також досить надійний з тих мототракторів, які взагалі були. Раніше, до двадцятого року, вони взагалі по якості бажали кращого. Але їх потрошечку вдосконалюють, диференціали вдосконалюють, все вдосконалюють і виходить більш надійні трактора. Кого зацікавила, е, зацікавив мототрактор Kentavr сто шістдесят B N, ви можете звернутися за номером телефону, який вказаний у нас на екрані, і замовити. Доставку ми зробимо до вас додому безкоштовно. Е, Всім гарного дня, залишайтесь з нами і підписуйтесь на наш канал. І така різниця невелика в фільтрах. Е, Фільтруючий елемент тут такий, там старого образця сто шістдесят б. В B N все ж таки і по фільтрах все-таки переважає. Чим краще, напоминаю, чим краще відфільтровує, е, у нас, е, пилюку фільтр, тим довше працює по ресурсу ваш двигун. І точка. Все просто. Всім гарно.